Доброго дня, мої любі! З вами Маргарита Леонідівна і таронумерологія. Клієнти звертаються з різними ситуаціями, хто хоче подивитися партнерські стосунки, бізнес-стосунки, стосунки з чоловіком, з дружиною, хто хоче розібратися з стосунками з батьками або з дітьми. Іноді звертаються з проханням розібратися, чому іде панічний страх перед якимись ситуаціями і таке інше. Хочу вам показати зараз, що за допомогою таронумерології можна побачити глибинні ситуації, котрі людина абсолютно в собі не усвідомлює, і допомогти клієнту вивести з глибини своєї підсвідомості і зрозуміти, чому людина чинить саме такі якісь вчинки не зовсім адекватні, скажімо так, і не дуже усвідомлює або взагалі не усвідомлює, чому він так поступає. Іноді буває, жінки абсолютно не розуміють, чому їх опановують страшенні ревнощі, хоча чоловік абсолютно не дає ніякої підстави для того, щоб отак ревнувати. Або хочеться жінці взяти свого чоловіка і вигнати геть з дому, розірвати його на шматки. І жінка не розуміє, що провина чоловіка в цьому взагалі мінімальна. Це в ній самій отакі руйнівні токсичні енергії, треба працювати саме з собою. І зараз я хочу вам показати ситуацію, котра трапилася з жінкою, котра звернулася з проханням розібратися, чому вона не може подорожувати світом. Вона доросла, майже сорокалітня жінка. Як тільки виникає ситуація, де вона повинна сама поїхати кудись на конференцію, на, в якусь далеку країну, абсолютно без супроводження, іде величезний страх. Вона признається, що навіть у супроводі або колеги по роботі, або навіть чоловіка, вона не почувається захищеною. В неї йде тремор внутрішній до тошноти, до панічної атаки. Це неадекватна ситуація, і вона нічого не може з собою зробити. Спробуємо ми подивитися на цю ситуацію очима таронумерології. Отже, дата народження жінки тридцять перше березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. У таронумерології все розв'язується через мінус двадцять два. Тому тридцять один мінус двадцять два, аркан пустельник, місяць, третій аркан імператриця, сума років через мінус двадцять два дає знову імператрицю. Знаходимо далі суму дев'ять плюс три, три плюс три, дванадцять і шість, вісімнадцять. І йдемо вниз. Розраховуємо, що далі. дванадцять плюс дев'ять, двадцять один, дванадцять і три, п'ятнадцять, шість і три, дев'ять, шість і три, дев'ять, вісімнадцять і дванадцять і мінус двадцять два, вісім, вісімнадцять і шість і мінус двадцять два, два. І опущу, не будемо гаяти часу, інші енергії. Нам потрібно двадцять один і вісім та мінус двадцять два, сьомий аркан. Отже, що я хочу вам зараз показати. Нижче ось цієї лінії починається тінь, те, що людина сама в собі не усвідомлює. І ось тут, в тіньовому портреті, є канал деструкції. Це той канал, по енергіям якого людина може, ну, в буквальному сенсі занапастити своє життя. І це той ліфт, можна так сказати, по якому людина може себе спустити на той світ. Висоцький мав тут аркани алкоголізму і наркоманії, відомий співак Бард. Ну, у кожної людини своя історія, як можна з собою розправитися найкоротшим шляхом. І от що ми тут бачимо? У жінки в точці деструкції, це сумарна енергія цих двох, в каналі деструкції стоїть аркан колісниця. Якщо ми будемо розвивати цю тему, то це страх поїздок, один з варіантів. Те, що треба бути жінці дуже уважною за кермом, це само собою розуміється. Але в даному випадку, в контексті запиту, людина буде боятися саме руху. І тут в колісниці стоїть самотня людина. Тут немає гурту людей, як, скажімо, на оцих арканах, тут людина одна. Тобто можна ще сказати, що може йти такий страх подорожей на самоті. І цей страх буде спрацьовувати настільки потужно, це може бути така зупинка, да? Зупинить, що нікуди не їдь, залишайся вдома. Людина зупиниться або через хворобу, або будуть такі панічні атаки до блювоти, чого завгодно, до головних болей. Залишайся у звичному місці, залишайся вдома, залишайся в звичному оточенні рідних людей, не виїжджай нікуди у світ. Цей аркан складається з двох енергій: двадцять першого аркану світ і восьмого аркану правосуддя. Ці два аркани якраз і говорять про те, що людина боїться розширяти свій світ, боїться їздити по іншим країнам. Немає чого у жінки, балансу. На аркані правосуддя є ваги. Вони закликають: утримуй баланс, утримуй психоемоційний баланс. І жінка буде підсвідомо, людина не усвідомлює цих енергій, вона буде підсвідомо себе звинувачувати в цій ситуації. Тобто підсвідомість буде їй говорити: от не працювала б ти на е, іншу професію, б обрала, не працювала б ти. До речі, ким жінка може працювати? дев'ять мінус три, шість. І тут відхилимося заради цікавості. Дві енергії імператриці говорять про красу. Енергія аркану закоханих. Адам і Єва були створені за зразком богів, у них були ідеальні тіла, ідеальні обличчя, дуже гарні вони були, вродливі.
І аркан пустельник, дев'ятий, вказує на те, що людина працює сама на самоті в окремому кабінеті, вона робить людей гарними. Дві аркана, два аркана імператриця і шостий. Це або майстер манікюру може бути, або лікар-косметолог, які в окремому, або перукар, люди, які в окремому кабінеті працюють і е, роблять людей гарними. І по роботі може виникати необхідність поїхати або кудись на конференцію, або на навчання, або обслуговувати своїх клієнтів десь за межами кордону. І от аркан правосуддя буде нашіптувати: не працювала б ти, не займалася б тим, чим ти займаєшся, сиділа б ти вдома, не було б у тебе оцього дисбалансу. І все це буде з'їдати жінку зсередини. І вона буде сприймати кожну поїздку як покарання, якому треба коритися. І оцей аркан, восьмий на цій позиції, може в мінусовому прояві розглядатися як неусвідомлений страх і якісь обмежуючі переконання, які будуть заважати насолоджуватися життям і будуть керувати життям жінки, заважати їй побачити свій якийсь величезний власний потенціал. Будуть закривати шлях до реалізації. Чим більше жінка могла б подорожувати, ну, в справах я маю на увазі, світом, тим більші можливості їй могли б відкриватися. І поговоримо про аркан світ. Він стоїть на позиції пригніченої енергії. Це тіньова дитина. Утворюється ця енергія в дитинстві, вона звідти з дитинства виростає внаслідок якихось психологічних травм, травм та комплексів і утворюється ця енергія. Що могло бути в дитинстві? Таке, що могло б згорнути світ людини, да, обмежити, сказати їй: сиди вдома, вдома небезпечно, вдома все гарно, а світ весь ворожий, це вороже середовище. Тут суцільна небезпека, тут навіть можна позбутися життя. І якщо заглиблюватися в цю тему, звідки ж походження отаких обмежуючих уявлень, то двадцять перша енергія утворюється як сума дев'ятої та дванадцятої.
І на позиції, де стоїть дванадцята енергія аркану підвішений, якраз і знаходиться дитячий комплекс. Тобто в дитинстві могла бути якась ситуація, коли людина, маленька людина, відчула себе якоюсь жертвою. Була якась безпорадність перед долею і була, можливо, загроза життю. Це могло бути або якесь фізичне нездужання, або якась психо-, психологічна психотравма у людини. І поряд стоїть дев'ята енергія. Дев'ята енергія – це енергія, одне зі значень, доросла людина, тобто поряд могли бути в ситуації і батьки, які приймали участь, і якщо ми з іншого боку подивимося на цю енергію, міфологічна основа цього аркана – це бог Асклепій. Він засновник медицини. Тому е, могла бути ситуація у дитинстві, де якісь лікарі лікували дитину і наказували, що повинно бути суворе виконання усіх наших вказівок. І з цими розкладками я звернулася до жінки і попросила, щоб вона пригадала все, що відбувалося у її дитинстві. Взагалі дитинством тут вважаємо від нуля до двадцяти двох років. Жінка поринула у спогади і пригадала ситуацію в дитинстві, коли вона з батьками своїми кожного літа виїжджала до родичів батька у південну країну. Там був абсолютно інший клімат, сухий клімат, не такий, як на Україні. І кожного літа, коли вони туди їздили, там зазвичай були якісь епідемії, або ротавірус, або дизентерія, або сальмонельоз. І кожного разу вона приїжджала в тій чи іншій мірі хворою, бо дитячий організм не міг чинити опір тим інфекціям і траплялися захворювання. І от коли їй було п'ять років, Вона дуже тяжко захворіла на сальмонельоз. Там була величезна епідемія сальмонельозу. І каже, я чула, як батькова сестра казала, що сусіди поховали двох своїх малих діточок від сальмонельозу, не змогли лікарі їх вилікувати. І дуже багато діточок померло тоді. І ось в такій обстановці вона також захворіла, і в дуже тяжкому стані батьки її везли звідти на Україну, щоб можна було тут вже, як то кажуть, в домашніх стінах забезпечити доньці належне лікування. І оце все відкарбувалося як величезний страх не доїхати, бо дорога назад була важкою, і автобуси, пересадки, і кілька літаків. І з тих пір у неї йде панічний страх. Але вона не усвідомлювала, вона лише на сесії прийшла до висновку, звідки ростуть оці, як то кажуть, ноги цієї ситуації. Після цього було запропоновано жінці піти до психолога і провести психологічну сесію для того, щоб можна було перебороти оці психічні атаки, так, щоб вона могла почуватися в дорозі впевненою і щасливою. Таким чином, таронумерологія, вона може побачити навіть отакі вузькі ситуації в житті людини. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо було цікаво, ставляйте лайки, звертайтеся на консультації, пишіть замовлення, що розібрати. Обіймаю.